За кілька годин до концерту на стадіоні збираються прихильники творчості Олега Винника. Серед них важко не помітити Валерію Барон, засновницю фан-клубу співака та людину, яка разом із артистом об'їздила чи не всі міста України.
І я зрозуміла, що треба людей об'єднувати. Об'єднувати тих, хто об'єднаний однією ідеєю, одним покликанням, натхненням до творчості. І от таким чином виникла ідея.
Прийшла на концерт й віддана прихильниця Валерія. Своє день народження святкуватиме під пісні улюбленого виконавця. Каже, знає їх практично усі.
Вовчиця, Ніно, щастя. Дуже багато. Там в нього стільки пісень. Нові пісні всі тепер люблю його. Так.
Нова програма артиста «Ти в курсі» дещо відрізняється від попередньої, зізнається Олег. Окрім оновленої команди, на слухачів чекає багато драйву та танцювальних ритмів.
Ми все змінили, нові музиканти, повністю змінився весь склад наш, і змінився навіть трішечки і стиль, більш став ще рок-н-рольним. Багато пісень з'явились танцювальних. Так що я думаю, що тут хватає. І, звичайно, в цьому турі багато стадіонів, в основному стадіони і палаци спорту, і такі літні театри, великі майданчики.
Нові пісні у репертуарі стали більш танцювальніші.
В тому році було більше такі інформативні, глибокі пісні, і лірика, і такі більш балади. А в цьому році майже всі танцювальні. І в кожній пісні є своя тема.
Як тільки співак з'являється на сцені, шквал емоцій не вщухає. Усі пісні Олег Винник співає разом з тими, хто прийшов на концерт. Та як би не полюбились нові пісні співака, незмінними фаворитами залишаються «Ніно» і «Вовчиця». Їх співають усім стадіоном. Ольга Гриців, Денис Довган. Новини, телерадіокомпанія «РАІ».